Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо пісочні тістечка з повидлом, посипані крихтою. Тістечка виходять смачні, ніжні та розсипчасті. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. В миску переложили 180 г м'якого вершкового масла. Додаємо дрібку солі. І міксером на протязі 1 хвилини збиваємо до однорідного м'якого стану. Висипаємо 130 г цукру. І продовжуємо збивати міксером на протязі 3-4 хвилин до пишної світлої маси. Додаємо 80 г сметани, одне яйце і продовжуємо з'єднувати всі інгредієнти. Трохи не забули, додаємо 6 г ванільного цукру. Добре все з'єднуємо. Ось така виходить маса. 8 г розпушувача змішуємо з борошном, якого відважили 380 г. Перемішуємо як можна ретельно, щоб потім розпушувач рівномірно розподілився по всьому об'єму тіста. У кілька разів просіємо борошно. І як тільки порція борошна буде вмішана, додаємо наступну. Коли все борошно буде додане, добре замішуємо тісто. Збираємо його разом докупи. І в результаті має бути м'яке, але при цьому не липке тісто. Якщо раптом тісто буде все ж таки липким, то потрібно додати ще трохи борошна. Але не треба перестаратися, щоб тістечка не вийшли твердими та жорсткими. Перекладаємо його в целофановий пакет і на 30 хвилин покладемо до холодильника, щоб тісто відпочило. Пергаментний лист злегка присипаємо борошном. Кладемо тісто, яке також присипаємо борошном.
І качалкою розкочуємо до товщини 5-7 мм. Звичайно, треба намагатися, щоб товщина тіста по всьому периметру була одинакова. Краї можна підрівнювати кулінарним шпателем, щоб вийшов рівний прямокутник. Переносимо на форму і тісто наколюємо вилкою, щоб при випіканні воно не піднімалося. Відправляємо в добре розігріту до 180 градусів духовку на 12-15 хвилин. Занадто сильно корж зарум'янювати не потрібно, він повинен бути світлим. Для тістечок будемо використовувати яблучно-малинове повидло. Зверху з'явиться посилання на відео, як влітку ми його готували. Кому цікаво, можете переглянути. Вилкою розімнемо повидло до м'якого стану, щоб добре лягало на готові коржі. Спечений корж перевіряємо зубочисткою. Вона повинна виходити суха. Якщо його не перетримувати в духовці, тоді він буде м'яким та ніжним. І ще гарячим краще зараз підрівняти у нього краї. Обрізки будемо використовувати для крихти. А ще корж розділимо навпіл. Викладаємо половину повидла на перший корж і розподіляємо рівним шаром. Повидло можете наносити на свій смак, більше або менше, як ви любите. Наверх акуратно кладемо другий корж. З цими коржами треба чинити дуже акуратно, тому що вони дуже тендітні. І зверху також змащуємо повидлом. У нас банка повидла повністю пішла на покриття цих двох коржів. Ємкість банки 400 грам. У блендері всі обрізки подрібнюємо на крихту. Тепер рясно нею посипаємо. Чим більше крихти, тим смачніше. Даємо настоятися в холодильнику кілька годин, повідло просочить коржі і нарізатися вони будуть легше. Перед тим, як їх нарізати, на тістечка зробимо ниткою такі позначки. А потім акуратно розрізаємо.
Погляньмо, які вони вийшли. Гарне поєднання пісочного тіста з повидлом, а в результаті чудові тістечка до чаю. Смачні, ароматні та розсипчасті. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!